Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Командувач Збройних сил Литви, генерал-лейтенант Вальдемарас Рупшис заявив про те, що ось Росія перейшла зараз до тотальної війни і хоче скористатись ось цим вікном можливостей до поставок Україні важкої бронетехніки, яка згодом відіграє важливу роль в ході війни. Він додав, що росіяни розуміють, що якщо вони зараз не наступлять, то наприкінці весни вже буде пізно. Чи згодні ви з такою думкою і чи справді ось Росія намагатиметься встигнути захопити хоч щось ще до надання Україні західних танків?
Ну, я якраз схильний думати, що росіяни готуються до оборони. За виняток становить тільки Донецька область, де вони, якраз я вже говорив, намагаються вийти на формальні межі області, щоб доводити всім, що це СВО. А у всьому іншому вони вже готуються до оборони, готуються дуже інтенсивно. І, ну, я думаю, що насправді їхнє ключове завдання буде на цей рік – це утримати те, що вони захопили, і переконати Захід в тому, що Україна не може відвоювати території. І фактично, ще раз я кажу, Путін, він зараз зосереджений на тому, щоб ми сіли за стіл переговорів. І він це розуміє, і він розуміє, що якщо ми не будемо мати теж успіхів на полі бою.